Сучасні технології, вже, всі з ними знайомі, проте армія токи-токи доходить до цього. Наша задача тільки ввести координати і все. Я можу це зробити в дорозі, або в залежності від того, де ми стали, він вираховує вже дані поцілене. Боєзапас. Метео, дані таке інше. Те статусу бачимо: зелене-зелене. Це червоне, це нормально, воно завжди таке. Все працює, все добре. Це задає можливість зайняти вони у позицію і зробити перший постріл за час менше ніж одна хвилина. Загалом закінчити ведення вогню по цілі, залишити вони у позицію загальному за час від 3 до 5 хвилин. Це дає можливість діяти за принципом. Маневр вогонь маневр. Не знаходитись постійно на одній возневій позиції. Перший залбом плюс. Другий готовий. Перший забом, один свій 30, 330. Заряжай! Мій досвід взагалі артилерійський почався ще давно, тому це заря я опанував дуже швидко. Звісно, без математики нікуди, артилерія, як каже наш командир, це точна наука. Для мене найбільша важкість це був, був мовний бар'єр, тому що іноземна техніка, англійська мова все таке. Саму систему поновити не важко. Готовий! Армата!» Звичайно, стандартний снаряд ми можемо перевести бойове положення. Тобто розрив буде при каст... ну, при дотику з землею, або пририф буде у козусі. Відій! Самохідні арт-установки Цезар в калібрі НАТО 155 міліметрів на теперішній час найбільш далекобійні з тих, які отримала Україна. Звичайним снарядом. Вони можуть дістати ціль на відстані у 38 кілометрів. Всю з 4-5 посів за хвилину це без проблем. Дальність стрільби дає можливість нам уражати артилерію ворога на будь-якій відстані від переднього краю, де б вона не стала. Тобто наразі перевага в дальність стрільби за нами. Артпідрозділи, контрбатарейна боротьба це техніка в районах зосередження, жива сила. Є вже підтверджені втрати – це близько 10 цілей знищених різного типу.